Грандіозна розпаковка із магазину А Т Б. Перший лот – це одна із моїх найулюбленіших марок, це гранола. Це таке печиво, воно дуже смачне, із медом, фруктами і пластівцями. Більше тут нічого немає, навіть цукру. І, звичайно ж, гранола. Я обрала на цей раз шоколаду, на неї була акція, я її дуже люблю, але є також із фруктами. Також дуже смачна, хоча минулого разу мені попалась трішечки старенька, тому будемо пробувати. Зараз акція на глазуровані сирочки від ферми, тому я взяла чотири штучки, щоб було на усіх. Моя дитина обожнює таке печиво Мілуба, завжди його беру. І взяла ось такі смаколики, це пастила у шоколаді. Дуже смачно і стевією. Це такі господарські товари, рукавички, кукурузка на салатики, помідорки чері на гілочці, огірки, ух, багатенько. Чорний хлібчик петриківський із гарним складом, без ароматизаторів і шкідливих домішок. Взяла, щоб дати дитині спробувати. Морозиво київський пломбір. Дійсно дуже смачне, нам сподобалось минулого разу. Морозиво із карамеллю три ведмеді, воно зараз по класній акції. Капусточка по акції сорок чотири вісімдесят, хоча на ринку без акції сорок п'ять. Перчик також на салатики. Улюблені глазуровані сирочки з лагодами моєї дитини, також дуже смачні, майже без шкідливих домішок, єдине, що цукор є. Ось таке печиво із начинкою, з горіхами і без, і малті кейк з шоколадом. Набір до пива на цей раз це фісташка, маленька пачка по акції п'ятдесят п'ять гривень і кальмари. Морозиво від трьох ведмедів із галареткою, тобто із желейкою всередині. Ось такі покупочки, дуже і дуже багато. Усього вийшло тисяча триста гривень.